Ну і всім привіт! І з вами знову я, Iger, і сьогодні ми граємо маніяка.
Погнали!
Давай. Чо так голосно? В класному місці ми заспавнились з тобою.
Та я фіг його. Локація школи.
Тут відкрито.
Так, що ми О.
Да, тільки тут нічого немає.
Так. Ладно, погнали в іншу.
О, у мене є ключ від підвалу.
Ти нічого не береш, альо, якщо ти маніяк, ти нічого не береш.
Так ні, я заспавнився з ключом від підвалу.
На шифті йди. Я спрятался.
Здравствуйте.
Минута
Бу, испугался.
Так, все.
перезарядки, все, ти більше не б'єш.
А я столетов. А, не, все можно. Минута перезарядки, сейф.
Здравствуйте. Привет.
І в комнатах ти нікого не чіпаєш, тому що це сейф-зона.
Не.
Да. Тим більше, якщо ти лежиш, це
Хуйна.
Комната только в которой я пролезть не могу.
сейф-зона.
Три, да.
Он голоден. Кто голоден? Батончик? А батончик у Кирилла нажрался.
Клыки монстра. Хотите, вам подвал открою?
Давай.
А я не открою.
Буду не против.
А ти не можеш трогати ні ключі і так далі, предмети.
Так, я появился с ключом. С прошлой катки сохранилось инвентарь у меня. С прошлой катки у меня инвентарь сохранился.
Прикольно. Так.
Клыки монстра.
Да, я выкинул.
Я у батона клыки монстра забрав. Чуєш, Iger? А що робити? Я у батона клики монстра забрав.
Так у мене вторые есть.
Нам треба пароль, типи.
1 хп.
Нам треба пароль. А перезарядка ні, да?
Так що, якщо він мене почав бити?
А ти бачиш, що я зробив?
Це нормально?
Ти бачиш, що я
Ой, іди ти в баню!
Ти бачиш, що я зробив?
Не бачив.
Коротше, <laughs> я взяв його клики і почав його бити.
Нормально так.
І він мене за це вбив.
Іди в баню! Згинь! Згинь!
Він не зайде до тебе ніяк.
Він стоїть під самими дверима.
Вже ні. Так, почекай. Ні, не стоїть вже. Ой, ой, Iger, Iger. Зараз больно буде. Поки він тут стоїть, втікай через іншу. Давай, давай, пішов, пішов, пішов. Ніфіга себе, паркурщик.
Та пофіг. А! Все. <laughs> Є. Ну я його не чую, принаймні поки що.
Почекай, де ти?
Принаймні поки що я його не чую. Ні, вже чую. Угу. Ти в комнатах бити не можеш.
Як ти звідси?
Тим більше, якщо лежу я. Чи там будь-хто.
Головне біля тебе, але не знаю, де ти конкретно.
Ну це слава Богу, знаєш. Ну, в мене взагалі нічого немає, ніякого ні ключа, нічого.
Угу. Куди ти крадешся, геній? Він не тут. Ні, ну, ладно.
Та ні, ти вставай, ти слишком читерна.
Ні, так я лежу, я ж в комнаті, все, які питання.
Він
Я виходжу з комнати, я встаю. А зараз я лежу.
Нет. Ти не виходив з комнати, ти просто лежа ходив.
Да.
Почекай, де він? Тут немає його. Давай, вали. Право.
Ідеально! Ідеально! Пішов в баню. Пішов в баню. Ні, так в комнаті ти мене бити не можеш, тим більше, якщо я лежу. Пішов в баню. Пішов в баню. В баню йди.
Зараз я відійду.
Йди в баню. Йди попарся трошки.
Брек, брек.
Йди попарся, ну відвали від мене. Йо-моє, у мене осталось ще 2 хп і все. Собака. А! Я прям до нього! Ти що за діч? Біжи! Ти ще одну каточку.
Давайте.
Уху! Даров, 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 даров. Пішли.
Я знаю вже, де все іскати. Я професіон.
Де в баню, професіонал?
Он придет из стен, он враг.
У мене ключ є!
От чего?
А не скажу.
У мене теж є ключ.
Чи назис? Батон, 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 батон.
Що?
Зустрічаємося з тобою.
Я в туалетике. Вот он стоит, стоит, смотрит, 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 смотрит.
Блін! Ні! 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 Та йопересете, ні! Я під столом!
Це не комната.
Пішов! Та я під столом!
Це не комната, це столова.
Іди ти! Собака, ладно.
А мені ніхто не казав, що під столом не можна. Опа. Батончик.
Все, пішли в баню.
А, все, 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 все.
У мене ключ є.
Мене теж.
То в мене ще один є.
Оба я свой потратил. Класс, у меня был ключ от двери, в которой ничего нету. Дуже, предуже, дякую. Шкафчики могу открывать. Ні.
Фу, ё-моё! Як же це стрьомно. It's okay. Бесполезна комната. Ніфіга не бесполезна!
Ти там забираєшся.
Полезна комната.
Що ти там таке знайшов?
Маньяка я знайшов.
Понятно.
Так що полезна комната. А! Уйди!
Iger, я біля тебе, я біля тебе, я біля тебе.
Уйди! Уйди! В смысле ти біля мене?
Біля тебе був.
Ти не можеш, стоп, ти не. Ну, ти можеш зайти в комнату, але не можеш мене бити. Я зараз в комнаті схований, все, лежу. Іди в баню.
Так я не монстр.
Ти монстр.
Ні, це Тригада монстр.
Ти зараз коло мене, ти монстр.
Ні, я зараз вже побіг.
Не тренди.
Ты угораешь, Тригада монстр, я твой тиммейт в начале катки.
Тригада, ну я знаю, а це зараз хто коло мене.
Тригада?
Ну, так через то я і кажу. Іди в баню. Я ж не вийду звідси. Пішов ти в баню.
Ну ладно.
Іди в баню, поняв?
Ой, я це бачу. Ух ти, мать.
Так. Короче, ладно, харе боятися.
Та він прям біля мене ходить.
Та він біля мене теж ходить трошки, знаєш.
Монстрик идет, нас не найдет. Ты в рот. Промчался молния.
Та я не понімаю, де та комната.
Подвал? Если подвал, то внизу.
Ні. Де в нас бібліотека?
На втором этаже. Меня охраняет.
Прикольно, а де саме? Тебе охраняє, да йди тебе в баню! Йо, ти охраняєш, він нас двох охраняє, ти понімаєш, ми напротив з тобою.
Ой-ой.
Кайф. А, в нього перезарядка, він не може зараз нікого бити. Боже, як чинаєш, коли в тебе перезарядка?
Давай.
Лад, я за тобою <laughs> просто буду бігати.
Не будеш ти бігати, бо я в комнаті схований. Все, йди ти в баню.
Ну я тут тебе чекати буду.
7984. Я нашел пароль.
Ну так поки місць я не встану, ти не можеш.
Окей, ладно, по батона піду.
7984.
Давай.
Запомните, запомните, запомните. 7984. Запоминайте все.
Іди ти в баню, ну ё-моё.
Короче, пофіг. А! Не пофіг! Не пофіг, ніфіга! Ніфіга не пофіг.
<laughs>
А в тебе перезарядка, стоп, куда?
Так. А я знаю. Я знаю, я чекаю просто.
Так іди до другого, смисл тобі тільки за мною бігати.
Ну, бо тебе дає. Першим треба вбити, а потім його вже.
Мене першим, мене останнім. Я хороший. Я холосий.
Ты плохая, я хороший, рот от слева перекусит.
Іди давай звідси.
Пішов.
Ну і слава. Ні, ти не пішов. Ти, зараза, не пішов.
Ну, тепер пішов серйозно.
Я бачу тебе. Пішов він.
Ну, подивись зараз ще раз.
<laughs> Пішов ти, да?
Угу.
Красавчик.
Що, не розкрив, не вилізти? Ну ладно, пішов до другого.
Ух ты, подожди.
Мінус батон. Тепер тебе чекаємо.
Не, не минус.
В смислі мінус батон? Тебе
Ну, в смысле, йому ХП дав. ХП дав.
А, ну то все тоді. Тебе перезарядка йде.
Привет. Привет.
Ну, тепер я тебе чекаю.
Привет. Привет.
Тихо, я за ним, за ним, за ним.
Ні, ти одному збив, все. Тебе тепер перезарядка йде.
А як мені.
Библиотека это 205, Iger. Это 205.
Здоров.
Погнали за тобою.
Так тебе перезарядка, йди ти в баню.
А як мені поняти, коли в мене перезарядка закінчиться?
Минуту засікаєш, та й все.
Ну, то минута вже пройшла.
От зараз.
Я ничего найти.
Все, минута пройшла, нічого не знаю, шукаю. А як ти заліз туди і не можеш вийти? Не поняв.
<laughs>
А, я дебіл просто. Просто можна так зайти. Все, я тебе чекаю тут.
Угу.
Дай я подивлюсь хоча б, які в тебе тут виходи є. Мало.
Iger, где ты?
Догадайся.
Я в бібліотеці.
Найкраще місце.
Ага, ты как раз таки там сидишь. Там два выхода, если что.
Та я знаю. А другий закритий, ніфіга.
Не. Ах ти, падаль.
<laughs> Ти що думав, так легко мене вбити буде?
Ну ладно. Піду за твоїм братком.
Ні, я думаю, це остання серія. Ну, типа, останній раунд буде.
Да.
Ні, давай ще один зробимо фінальний.
Ні, це буде останній. Якщо зараз ти виграєш, то значить ти виграв. Якщо ми виграємо, значить ми виграли.
Якщо я виграю, то ти мені 200 гривень даєш.
Добре.
Все, поймал на слове.
Я нічого не казав, алло.
Подаль. В комнату зайшов.
<laughs> Я вийшов з неї.
Так він за мною гониться.
Так я не про тебе, а про батони тепер. А почекай, а якщо батон не в комнаті, але він лежить, я його можу вбити чи ні?
Ага. Свободно, він не в комнаті, но він лежить, а лежати не в комнаті не можна.
О, пошел, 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 пошел. Раз батону дал.
Сучка.
Все, перезарядка йде.
Я кушаю, отойди.
Так, 0,8, тепер 0,9 чекаю.
Я скушал.
Ну, типа, лежати можна тільки тоді, коли ти в комнату заходиш. Здорово.
Здорово.
А той виход закритий, він закритий.
Да, я знаю.
Нам ключі треба знайти.
Ай, блядь. Та тут нема ключів. Скорее всего, у монстра нашего ключ есть, я уверен.
Я вже це поняв, знаєш, трошечки так.
Ну, один ключ в мене.
Ну так это нечестно тоді, тогда нас тупо заступ.
Так ти не можеш брати ні одного.
Да я шучу, в мене нема ключів.
Я уверен, у него есть ключ.
Я теж.
Я уже каждого лазил, ничего нет.
Боже, як мені страшно. Яке безпалівне місце просто! Бісить. Та коротше, все. У мене одне, ну там одне-два хп було. Ну, в сьогоднішній грі в нас виграв хто?
Я. Три гада.
Три гада.
Або Мозафір.
Монстр виграв. Монстр. Ну, <clears throat> скажем так.
Ну, або
І якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Джага, Джага.